Миколаїв отримав чергову партію гуманітарної допомоги. Йдеться про двадцять п'ять нових генераторів, які надійшли від ініціативи співробітництва у Південно-Східній Європі та посольства Австрії. Техніку розподілять між соціальними закладами міста. Більше про надану допомогу від партнерів дивіться в сюжеті наших кореспондентів.
Миколаїв продовжує готуватися до холодної пори року та можливих атак ворога у цей час по об'єктах критичної інфраструктури. Допомагають у цьому донори та благодійні організації. Не залишаються осторонь і іноземні партнери.
Місто Миколаїв протягом війни працює досить з великою кількістю міжнародних громадських організацій, всеукраїнських громадських організацій. Вчора буквально ми підводили підсумок по роботі з донорами. Місто Миколаїв працює з п'ятдесят великих міжнародних організацій і близько триста благодійних фондів і громадських організацій, які надають допомогу місту Миколаєву в різних сферах.
Зокрема, сьогодні місто отримало двадцять п'ять нових генераторів. Допомога надійшла від ініціативи співробітництва у Південно-Східній Європі та посольства Австрії.
Генератори, які сьогодні прийшли, двадцять п'ять штук, ми розподілені вже між закладами культури, охорони спорту і освіти. дев'ять отримує управління освіти, дев'ять отримує управління спорту і сім заклади культури.
Це вже не перша партія допомоги від цієї міжнародної організації, відзначає Анатолій Петров. У березні цього року Австрія також передала двадцять п'ять генераторів управлінню освіти Миколаєва. Їх розподілили між дошкільними закладами освіти та школами нашого міста.
Вони вкрай необхідні, тому що попереду у нас осінньо-зимовий період. Ми не знаємо, яка буде безпекова ситуація в регіоні, як відбуватиметься все. На випадок локдаунів або надзвичайних ситуацій ми будемо готові продовжити роботу закладів завдяки тої техніки, яка надходить до нас.
Виконавчий директор ініціативи співробітництва у Південно-Східній Європі впевнений, їхня співпраця з Миколаєвом продовжиться, а тому пообіцяв повернутися незабаром з новою партією допомоги.
Uh, with a new tranche of, uh, of uh, assistance, and um, yeah, we have medical equipment, we have uh, we are supporting schools, kindergartens, uh, hospitals, uh, nursing homes, and um, it's an honor for us to support our member state, uh, Ukraine, and uh, we will continue as long as it takes.
Ми повернемося у грудні, адже окрім генераторів, ми також маємо можливість допомагати лікарням необхідним обладнанням, підтримувати школи, дитячі садки та інші установи. Ми хочемо співпрацювати з Україною і надавати стільки допомоги, скільки буде потрібно.
Yeah?
Миколаїв працює з багатьма іноземними донорами, додає Анатолій Петров. В рамках такої співпраці місто вже отримало чималу кількість допомоги. А отже, у цей скрутний час ми не залишаємось на самоті, адже у нас є наші міжнародні друзі. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.